Друзі, доброго дня! І так, Верховна Рада готує нові штрафи для ухилянтів, і вони можуть сягати до 60 тисяч гривень. І так, деталі. В Україні готується суттєво посилити адміністративну відповідальність для громадян, які ухиляються від мобілізації та порушують правила військового обліку. І в результаті Верховній Раді проходить доопрацювання законопроекту номер 10379, який передбачає введення вищих штрафів за подібні правопорушення. Документ уже пройшов перше читання і після внесення деяких поправок буде винесено на розгляд у Верховну Раду. На даний момент за недотримання законодавства про мобілізацію та військовий облік передбачається штраф у розмірі від 850 гривень до 1700 гривень. Проте, згідно з новими нормами, суми штрафів плануються, я би сказав, суттєво збільшитись. І так, по-перше, за порушення правил військового обліку штраф сягає від 3400 гривень до 5100 гривень, а в особливий період або за повторного порушення від 17 тисяч гривень до 25 тисяч 500 гривень. По-друге, за недотримання законодавства про оборону та мобілізацію у мирний час штраф сягає від 5100 гривень до 8500 гривень. І в результаті третій вид штрафу – це за аналогічні, за другим пунктом, за другим видом штрафу порушення у воєнний час від 17 тисяч до 25 тисяч 500 гривень для громадян та від 34 тисяч до 59 тисяч 500 гривень для юридичних осіб. Спочатку уряд пропонував запровадити кримінальну відповідальність для ухилянтів у вигляді позбавлення волі від 3 до 5 років, але цю норму було виключено в результаті профільним комітетом Верховної Ради. Крім того, суми штрафів Кабінет міністрів пропонував зробити значно вищими. Спочатку ініціювали встановити за порушення законодавства про оборону та мобілізацію у мирний час штраф у розмірі від 34 тисяч до 85 тисяч гривень, а в умовах особливого періоду від 153 тисяч до 204 тисяч гривень. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте щодо цих штрафів. Ваша думка важлива. І підписуйтесь на канал Банківський клуб. Всього найкращого.